Ідеальний вечірній догляд по думці чату GPT. Спочатку у нас іде демакіяж. Як пише чат GPT, потрібно видалити залишки макіяжу і SPF. В мене для цього ось така гідрофільна олійка. Гарно масажую для того, щоб видалити залишки цього дня на шкірі. Далі у нас очищення. Як пише чат GPT, гель або пінка, тільки ніжний склад, тому що ми очищуємо обличчя, а не сковорідку. В мене ось такий гель для вмивання. Він дуже класно піниться і дуже ніжний. Змиваємо залишки гідрофільної олії. Тонізація. В мене ось такий тонік, який ідеально відновлює мою шкіру після робочого дня. Все дуже просто. Протираю обличчя, і воно одразу стає дуже сяючим. Ну що ж, давайте подивимося, що в нас далі. Далі в нас сироватка. Тут все залежить від настрою твоєї шкіри. Моя сироватка заспокоює шкіру, має протизапальну дію та ідеально зволожує. Вона просто так ідеально пахне. Наступний етап у нас зволоження. І ось що нам пише чат GPT. В мене ось такий крем, який запобігає сухості та зволожує.
Ідеальне зволоження.
І фінал. Наша шкіра сказала дякую, а тепер спати, щоб бути ще красивішою.